Христина Дорожовець. КВІТКОВИЙ ЇЖАЧОК. Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ КАЗОК. Не подумайте, що Устя з таким нетерпінням чекала вересня через початок навчального року. Якраз це її трохи засмучувало. Хто улітку й хвилини не посидить на одному місці, тому годі витримати за партою всі п'ять уроків. Просто на початку вересня у школі завжди проводили квітковий конкурс, а Устя народилася бути флористом. Флорист – це людина, яка дуже любить квіти і створює з них вигадливі композиції. Що таке композиція? Коли ви нарвете на леваді багато різних квітів, красиво зв'яжете їх у букет і поставите не у звичайну вазу, а, наприклад, у металеву коновку, з якої поливають грядки, ото й буде вигадлива композиція. У когось це виходить, у когось ні. В Усті виходило. Її мама працює у квітковій крамниці і кожного дня робить багато композицій. Іноді Устя забігає після уроків у мамину квіткарню. Для неї завжди знаходиться якесь заняття. Змінити квітам воду, обережно зрізати навскіз кінчики стебел, впорядкувати рулони обгорткового паперу чи намотані великими кільцями кольорові стрічки, якими прикрашають готові композиції. Хоча між нами Устя їх не любила і вважала, що все це тільки псує красу живих квітів. Перший тиждень навчання промайнув швидко. На уроках повторювали вивчене у третьому класі, а на перервах тільки й було чути, що про літні канікули. А тож, їх у класі аж тридцять, і в кожного стільки вражень. І ось нарешті Стефанія Дмитрівна оголосила. Хто хоче взяти участь у квітковому конкурсі, прошу записуватися. З радісною новиною Устя поспішила до мами у квіткарню. Гм, і що ж нам придумати? Квітчастий капелюх ми робили торік. Букет у кошику вже не цікаво, розмірковувала мама. А може, візьмемо замість кошика кавун? Запропонувала Устя. Я таке бачила у підручнику з трудового навчання. З половинки кавуна вибрали м'якуш і заповнили її квітами.
Гарно, але ж це вже хтось придумав раніше, завагалася мама. І раптом радісно вигукнула. О, є ідея! А якщо ми перевернемо половинку кавуна догори дном і перетворимо кавун у їжака? А голки можуть бути з дерев'яних шпажок, підхопила Устя. Тільки ж їжачка завжди малюють із настромленими на голках фруктами, а в нас не фруктовий конкурс, а квітковий. Ти не дала мені закінчити. В нашого їжака замість голок будуть квіти. Мама тішилася, як мала дитина зі своєї вигадки. О, квітковий їжачок! Устя вже уявляла собі майбутній витвір. Ну, бачиш, композиція ще не готова, а назву вже має, пожартувала мама. До конкурсу залишалося три дні, якраз щоб заготувати матеріали. Чому хмари завжди витрушують зі себе дощ тоді, коли він найменше потрібен? Тільки мама знайшла хвильку часу, щоб піти з Устею у парк по гілочки глоду для квіткового їжачка, небо розплакалося, як першачок, що загубив свій клас. Довелося діставати з шафи черевики мамі і гумовці Усті, щоб не промокли ноги на заболочених стежках. Добре, що хоч квіти було куплено заздалегідь. У вихідний Устя з батьками спеціально їздила на центральний ринок, де продають силу силенну квітів. Усті найбільше сподобалася в'язанка цупких темно-зелених стебел із жовтими, рожевими і фіолетовими суцвіттями. Мама розповіла, що ці рослини добре починають приживатися у наших краях, бо досі їх вирощували далеко від України. Щоправда, назва рідкісної квітки вивітрилася з Устиної голови одразу, надто вже складна. Ще Устя вибрала маленькі хризантеми, сухоцвіт і житні колоски. Залишалося купити головне. До місця, де вивищувалися гірки кавунів і динь, шлях пролягав між рядами з молоком, сиром, сметаною, городиною, садовиною, грибами. Шнурочок покупців повільно снувався в вузькому проході, і дорогою мама з Устою милувалися багатим осіннім врожаєм. Хтось попереду затримав рух, і саме в цю мить мама побачила його, майбутнього їжака. Він вилежував боки серед ранет і антонівок, як пан над панами. «Беріть мого гарбуза, каша з нього вийде знаменита», – підхопилася з лавки жвава господиня.
Може, кавун і досі гнівається, але мама, не роздумуючи, віддала роль їжака гарбузові. Конкурс призначили на четвер, а в середу під вечір кухня перетворилася на квіткову майстерню. Мама і Устя розклалися з усіма дарами природи і почали фантазувати. Тато участі у творчому процесі не брав і не планував жертвувати своїм апетитом задля мистецтва. «А вечерю сьогодні дають?» – наставилася у кухонних дверях татова чуприна. «Сам», – коротко відказала мама. А ще вигадують, ніби жінки балакучі. Сам то й сам. Тато протиснувся до холодильника, дістав звідти гарбузове рагу і печінкові котлетки, розігрів усе це на плиті, виклав на тарілку та не мав куди з нею притулитися, бо скрізь щось лежало, висіло, стирчало і чекало своєї черги стати частиною квіткового їжака. «От-от», – зітхнув тато, – «мій дідусь любив поїсти на ганку, і мені на балкон одна дорога, не вечеряти ж посеред клумби». Останні слова тато виголосив уже на балконі. Але йому міг відповісти хіба що кіт, який саме вмостився під цим балконом і ласо позирав угору, зачувши запах смачної страви. Ану ж і йому шматочок перепаде. Коло їжака довелося добряче попотіти. Щоб квіти довше були свіжими, мама вклала у вичищену половинку гарбуза спеціальну флористичну губку, змочену водою. Устя акуратно підрізала кожну рослину, а потім встромлювала їх у проколені шилом дірки. Стебло проходило через товсту гарбузову шкірку і опинялося у вологій губці. Очі їжачкові зробили з виноградин, а носом став кінчик гарбузового огудиння, пофарбований на чорно. Назавтра кумедний їжаченько помандрував з Устею до школи. Устин квітковий їжачок мав фантастичний вигляд. Усі, хто зупинявся біля столика з роботами учнів їхнього класу, не могли ним намилуватися. Не готова аж до такої популярності Устя зарожевілася, як півонія. Під час великої перерви журі оглянуло роботи і пішло радитися, хто ж заслужив на призові місця. Всім учасникам повідомили, що п'ять найоригінальніших композицій відберуть для районного конкурсу.
Коли закінчився урок математики, до Усті примчала її подруга Ліля з А-класу. Уявляєш, мою композицію виставили на вітрині. Я бачила її, коли ми йшли в їдальню обідати. Біжимо, подивимося, може, і твоя там є. Ліля нарешті видихнула. Вітриною школярі називали широкі підвіконня під віконними шибами з обох боків від головного входу в школу. Там завжди виставляли якісь роботи учнів – малюнки, аплікації, витинанки, писанки. Вважалося дуже почесним, коли твоя робота потрапляла у цю мистецьку галерею. Але Устиного квіткового їжачка там не було. Не було його і серед композицій, які по закінченні конкурсу повернулись у класи, щоби ще день-два прикрашати школу. Може, ті, хто їх розносив, переплутали класи? Міркувала Устина однокласниця Оля. Її заквічене пшеничне перевесло теж кудись зникло. Врешті хвилювання розвіяла Стефанія Дмитрівна. Твою, Устину, і твою, Олю, композиції відібрали у районний відділ освіти на другий етап конкурсу. Та за ці слова розцілувати б Стефанію Дмитрівну в обидві щоки. Але ж не випадає, вчителька все-таки. У школі Усті дали похвальну грамоту, як одній із п'яти переможців квіткового конкурсу. Вдома батьки привітали її омріяним набором вітражних фарб. Устя одразу заходилася малювати квіткові композиції, які вона бачила на конкурсі. Якби Усті пощастило стати міністром освіти, перше, що вона запровадила б, щоб уроки у понеділок розпочиналися хоча б з десятої години. Тато розповідав, що є люди-жайворонки, які швидко лягають спати і рано прокидаються. А є люди-сови, вони і вкладаються до сну, і встають пізно. Так от, Устя була совою, а директорка, мабуть, жайворонком, бо запровадила традицію шкільної ранкової зустрічі щопонеділка о восьмій десять. Ноги по пам'яті вели Устю до школи. Керувати ними після двох вихідних і теплого ліжка було не сила. Але то не тільки Устя світової слави сплюх. Майже всі учні молодших класів мужньо трималися на ранковій зустрічі. Проте було видно, що кольорові сни ще не вивітрилися з їхніх голів. Усті здавалося, що варто тільки ненароком зачепити отого хлопчиська з краю, щоб він і всі, хто за ним, посипалися, як доміно. Крізь щільну фіранку Устиного дрімання пробивалися лише окремі слова завучки Оксани Орестівни.
Під час конкурсу друге місце квіткового їжачка. Після цього хтось поряд голосно заплескав, і однокласники чогось почали виштовхувати Устю на середину. Устя підійшла до завучки, і та дала їй у руки якийсь гарний аркуш паперу. Знаєте вислів «прокинутися знаменитим»? А от наша Устя свій перший момент слави безславно проспала. Виявляється, то був не просто папір, а грамота за друге місце. Не у шкільному, навіть не у районному, а у міському конкурсі «Осінній сад». І це місце посіла її, Усті, композиція «Квітковий їжачок». У таких випадках радять ущипнути себе за вухо. Якщо заболить, знак, що все відбувається насправді. Але до цього не дійшло. На радощах Устині однокласники кинулися обнімати дівчинку, як футболісти обнімають гравця своєї команди, коли він забиває вирішальний гол. Якби в цю хвилину Устю запитали, яка її мрія, вона, не вагаючись, відповіла б, щоб квітковий їжачок ожив і почимчикував з міста до лісу. Там його радо прийняли б у лісову родину. Дарма, що він, ну, не зовсім звичайний їжачок. Хто зна, може, так і сталося. І Устя знову побачиться зі своїм квітковим їжачком, коли прийде у ліс по цікаві знахідки для нових квіткових композицій. Зрештою, вона може бачити його хоч щодня, адже мама встигла зазнимкувати квіткового їжачка, а тато вивів це фото на монітор комп'ютера. Привіт, їжачку! І до зустрічі! Кінець! Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ КАЗОК!